Винахід пороху, як китайські алхіміки випадково змінили історію війн. Історія пороху – це класичний приклад наукової випадковості з іронічним поворотом. Його винайшли китайські алхіміки, які шукали зовсім не зброю, а еліксир безсмертя. Десь у 9 столітті даоські монахи-алхіміки в Китаї проводили нескінченні експерименти. Вони змішували різні речовини, сподіваючись знайти містичний еліксир, що дарує вічне життя. Одним з головних інгредієнтів їхніх пошуків була сірка та селітра, речовини, що асоціювалися з вогнем та трансформацією. І ось одного разу вони додали до цієї суміші третій інгредієнт – деревне вугілля. Результат був протилежним до очікуваного. Замість еліксиру безсмертя вони отримали речовину, що раптово спалахувала і вибухала. Спочатку китайці не зрозуміли військового потенціалу свого відкриття. Вони називали його хо-яо – вогняні ліки, і використовували переважно для феєрверків та сигнальних ракет на святах, а також для вигнання злих духів. Лише з часом у 10-11 століттях вони почали застосовувати порох у військових цілях. Спочатку у вигляді запалювальних стріл та примітивних гранат, а потім у вогняних списах, бамбукових трубках, що вивергали полум'я, та перших металевих гарматах. Протягом кількох століть китайці тримали секрет пороху. Але через торгові шляхи та війни, зокрема монгольські завоювання, знання про вогняні ліки зрештою потрапило до арабів, а від них до Європи у 13 столітті. І саме європейці з їхньою культурою постійних війн швидко усвідомили весь руйнівний потенціал винаходу. Вони вдосконалили гармати та винайшли ручну вогнепальну зброю, що повністю змінила тактику бою, зробили непотрібним рицарські обладунки і дало Європі військову перевагу над рештою світу на наступні 500 років. Сподіваюсь, це відео було корисним і цікавим для вас. Якщо так, будь ласка, поставте вподобайку, пошерте і підпишіться на мій канал. Дякую.